Всем доброго утра, мои хорошие. Ігорька провела в школу. Пішла гляну тут. От ходить. Я не знаю, чиї це. Курочки. І уточка десь тут заходила. О, калитка відкрита, бачите. Яка ще уточка ходила. Ви- Виганяєш, а вони опять. Каждое утро це в гості приходять <laughs> провідувати. О, а нічого вони вреда не делають. Ніякого. Зараз Андрій приїде завтракать. Так що всім. О, іди, виходь, виходь. Де ви там заходите? Іди, іди. Курочка, виходь, вон, калитка приоткрита. Да, да. О, молодець. Молодець. Раз і все тут. Так. Ладно, вже дівчата стали. Сейчас мы позавтракаем. Я Андрея буду ждать. Сейчас восемь часов, вроде по расписанию з восьми до десяти. Света не буде, а потом включить уже. Вчора казали тоже з шести, по-моєму, да? Чи з п'яти до восьми? Ні, з шести. З шести до десяти вроде. Казали, що вроде відключать світ. Но не відключили. Вечором світ був. Так що вечором був. Ну, зараз вроде подивимося, з восьми до десяти вроде. А тоді опять буде. Тоді я вже почну на той канал знімати. Старий Львів хочу зробити пляцок. Добре утро. Чи добрий день вже. Я з тарілочку вже прийшла.
Уже
Сейчас на один корж мені сто п'ятдесят грам надо, потім ще сто п'ятдесят. Оріхи вже нам прийдеться ще тепер купляти.
все, последнее добил.
Уже, да. Купить десь треба буде поїхати.
Так.
С ночной пришел, она работать заставила.
Все, Андрій вже дежурив, да. Прийшов з роботи. До завтра виходний. Завтра на роботу. Сейчас.
Видите, загорелся, да, уже?
Да, загорівся, я вже підготовила сейчас эти. Быстренько зробимо. Спочатку білкові коржі треба зробити.
Так тебе и орехи сразу надо, что потом?
Да. Ну, поки буду збивати, ну, потом же ж, ну як, сейчас надо.
Это что, тесто или куда?
Ну, да, белковый этот надо, корж.
Чё, чё? Нина идет, помогает тогда.
сто п'ятдесят грамм сейчас и потом еще. Та пішла вже, сидить там під кустом, гуляє. Прохлаждається. <laughs> Ціле утро, да? Слідом. Да, Муся? Сторож ти мій.
Горобцы, она что сознание теряет там.
<laughs> Ніхто, да, не йде, ну що ти?
Как будто не кормят.
Ага.
Инстинкты.
Кс-кс-кс. А? Сразу уши.
Крякалки, да, я крякают.
Ага.
Я говорю, на, на любителя, ну жирные дуже.
Через хату. Да. Та уток ні, не хочу. Вже скільки не, та і не хочеться їх, да? Тих уток. Горішки. Їх не треба, оце на це рецепт, не обжарювати їх не треба, не нарізати. Ну, не змільчати нічого, так треба як це.
Так а что оно получится?
Потім як ріжеш, воно ж хорошо видно тоді оріх і этот. Так що так от. Хорошо на дворі. Ну, п- ні, воздух холодний, конечно, да?
Ну, ну, не зима.
Ну, м, да, ну не зима.
Календарная наступила, а
Так що <laughs> не зима.
Надя расстроилась с утра.
Чого?
Ну, думала, встанет снег уже, сугробы.
Та немає, немає, що ти.
Аня решили елку куплять, а Надя не хочет.
Да, Аня будуть этот, ёлочку куплять. Ну, дорого, конечно.
Да, продавец сказал, сейчас берут. Говорю, Аня, ему продать надо. Говорю, до Нового года еще месяц.
Угу. Та ну, конечно, ще будуть возити.
А, а люди на Миколая ставят. Я говорю, ну не знаю, кажу. На Миколая елку, кажу.
Ставляють.
На Новый год елку.
Угу. Угу. Рано ще все равно.
Обсыпется.
Сейчас я весы принесу сразу, если що будеш мені, щоб не ждать там.
А что ж ты?
Ніна помогала папі.
Та під кінець вже прийшла трошки там.
А, та я вже один поставила корж, ось ще скільки на это. Якраз хватить мені. Тут ще на один этот. Так, ну добре тоді. Заходьте, заходьте, не мерзніть.
Хорошо. Та я не важно. А ти куди?
Та нікуди, я просто вийшла, думала, що ви тут довго так. Так, все, поставила корж, зараз один підготовила, зараз на другий. Хороші орішки такі. Пойдет.
У вас тут теплее. Да высыпай там как раз, наверное, сто пятьдесят я буду.
М, так тут багато.
Все, последние орехи. Это все прошлогоднее. В этом году ж не было вообще.
Угу.
Да сыпь, что.
Все надо, щоб правильно було.
Так, а что, ну помешаете.
По грамочкам, що. Так.
А что, він подымется, чи таке буде?
Угу. Що?
Подымется, чи не?
Ну, воно ж піднімає. Це ж білковий этот.
Не на дрожжах?
Началося.
А, что, нема на дрожжах?
Та есть, наверное. Обращу. Так, сейчас підготовлю на другий, а тоді буду заварну основу зроблю, а потім уже коржи.
А еще и крем делать, не?
Все. Кого?
Еще и крем.
Ну а як?
Повидлом помазал и все.
Не надо.
Тоже много. Як то фиников много не съешь, и чернослива оце много не съешь.
Хто любить, хто, кому нравится, кому нет. Рулетики можно мясні делать вот с черносливом. С курагой тоже можно. Все можно робити. Було б желание.
Я говорю, яблок нарезал, да? Что-то кто нарезал? В веранде стоят.
Угу.
<laughs> И не поели.
Главное, что нарізав.
Да, да.
Все. Все, дальше его не интересует ничего. Так що.
Не інтересує. Так, засікла ж время ж надо потом буде сказати.
Так, у нас же на обед есть что, да?
Угу. А вчора
Хорошая эта чечевица, да, получилась.
зробила. Ага. І картошку вже почти доїли. Все. Сейчас я капусту надо протыкать.
Вообще горох сочетается с копченостями. Эти бобовые.
Да. Чуть-чуть заберу це.
Вчера картошку ел с мясом и котлеты, я говорю, все, мясным стал. А то прям не заставишь.
Буде їсти, де дінеться. То ні-ні-ні, там прям, да, так от. Ой.
Я так и не ем.
Де там ні-ні-ні, як.
С девчат было интересно смотреть, как они это, консервацию не ели, а потом уже наелись, а уже то не хотим, то а поначалу <laughs> все ели.
Да, да. Так, можна шпажкою, мені удобно ножом. Вот так от.
Ходить як.
Та соку скільки пустило. Вот так от. Так, а ще сьогодні постой, а завтра я буду виносити в віранду.
Послезавтра пирожки лепить.
Ні, там післязавтра мені немає, коли третього числа мені торт треба украсити. Сьогодні я бісквіт зроблю вечором. Завтра я, його при- якщо все нормально, прийду, е, соберу його, в холодильник поставлю, щоб він не. А післязавтра мені його з утра треба буде украсити, а потім після обіду мені, у мене замовлення коробка зефіра, е, два заміса робити. Так що я зайнята оці три дня.
Новым пробуй.
М?
Новым пробуй. Что там два не влезет.
Кого? А, э, этот, на той міксер. Та я думаю, на дві порції сразу, щоб мені не колотити два рази. Один раз, да?
Ну, успеешь, чи не?
На дві порції сделаю. На том это. Та й в мене ж є же шапка, мені нема чого боятися.
А пряники показывала, сколько получилось?
Ні, ще не показувала.
Хорошо так получилось.
Осталося, ну, що там може після обід, чи коли, я не знаю, этот, глазурью. Ну, білок з сахарною пудрою, кислота лимонна, все это. Ну, прянички вже доделать, украшу, хай підсихає, щоб тоді вже будемо у кульочки їх. І... Потому що п'ятого числа відправлять. Надо буде. Сейчас я принесу, вам покажу.
Це, мої хороші, то ж на ту порцію, що показувала Ніна вам, е, я делаю такі пряники. От такі от ці конфетки. От вони навіть не то зараз от это, як трошки, знаєш, м'яковать, такі от, ну не тверді такі, що, знаєш, є такі, що ой, пахне так.
Да что свет так, а так бы быстро вчера снимал.
Ну тут прали, конечно, вчора, ну діти ж пробують, як це, надо ж обязательно это.
Ну, ясно.
Е, хватить, кажу, я кажу всім.
Была задумка у Нины, но вот не получается.
Ні, воно это потім ніяк, ні. Нічого, вони нехай нарисують, щось напишуть там. І все, отаке. І це скільки хватить той глазурі, наприклад, на два білка. І це украшення таке зроблять. І що, і буде вкусно.
Это разноцветное надо.
Та всі посипки там, які всякі є ж.
А, просто и посыпать.
Та, я казала, навіть кісточка так помазали, і это, посипали так, щоб ярко було, та і все.
Что ж, где-то разлаживать надо.
Ну, от роздор на столі отак порозлажують.
Че оно быстро?
Хто кісточкою буде, хто потім сразу ж сипати надо, і хай застиває. І все. Тут хватить ще, кажу, тоді на этот, як посівати ж будуть, чи то ж діти будуть ходити, ще прянички напекти, та, ну, щоб уже наготовити вже кульочки такі, угощать їх.
Всім добрий день. Е, Вирішила вийти до вас відео, е, сказати велике дякую за привітання. Е, Привітань дуже було багато і в Фейсбуці, і в Ютубі дуже багато привітали, і по телефону навіть дзвонили, вітали. Я навіть всіх людей не знаю, ну, особисто, да? Але вони мені позвонили і привітали. Дуже чесно, приємно було. А при, просто розумієте, я в Ютубі не можу всім відповісти, і я вирішила вийти отак особисто, подякувати вам за такі теплі слова. А, ну, дуже багато людей привітали, навіть мене в Фейсбуці несподівано привітала а, людина з Білорусі. Був дзвоночок, но звоночек вчера был на Фейсбук. А, ну, она, конечно, на русском говорила, а говорит, ну, извини, я говорю, все хорошо, я как бы понимаю, и э, говорите на том языке, на котором вам удобно, правильно? Она поздравила, она говорит, извини, что с опозданием. Она э, смотрит наш канал, тоже говорит, я дуже расплакалась, когда, ну, я родителям замовила доставку, ой, кур'єрську доставку. А, знаєте, але був іще не один приємний момент, коли, е, ну, я її не знаю, але людина вирішила, знаєте, своє нутро показати і написала мені в Фейсбуці, е, В грубій формі, що зачем ты э, заказала курьерскую доставку, если они для тебя никто. Е, знаєте, десь в глибині душі мені стало настільки боляче, що людина могла настільки написати це мені. Мені, типу, як це, вони для мене ніхто, вони для мене батьки. Я їх дуже люблю, і знаєте, якби не вони, ніхто не знає, яка моя доля б склалась. Типу, і коли е, люди, ну, я е, особа на це не звернула уваги, але все рівно десь в глибині душі мені боляче, що є такі люди, які все, ну, можуть таке написати. Я її, звісно, заблокувала, бо сенсу щось писати їй, ну, я не бачу. Я зробила таке, що я краще буду умніша за неї, чим я їй щось там буду відповідати або вести з нею якийсь діалог. Так? Батьки, звісно, про це не знали і не знають, бо якось, знаєте, не хотіли їх і... Вони, в принципі, не сказали, досі не звертай на це увагу, але все рівно, ну, типу, вся людина сто відсотків дивиться ці відео. Це мій особистий вибір був. Я дуже, я дуже щаслива, що в мене є такі батьки, які вони, які взяли мене таку крошечну і воспитали, ну, от, і зараз я з ними. Хоча деякі пишуть, а, вона ти вона Аньку вигнала туди-сюди. Ну, то, знаєте, то ладно. Я коли мамі позвонила, мама плаче. Кажу, що ти плачеш? Кажу, успокойся. Кажу, це, ну, мені приємно. Мені було дуже приємно, коли батьки отримали такий, ну, і невеликий подарунок, але все рівно я їх привітала. Привітала також з цим святом, бо, бо вони мене взяли. І, типу, да, всі бачили фотографію, де я там малесенька. Ага, і, ну, типу, це найкращий подарунок для мене, це батьки. Я казала їм, кажу, я вас дуже сильно люблю, кажу, ви для мене все, ви, ви великий приклад. Хто б що там не казав стосовно, ой, та ви берете ради этого. Це ваша особиста думка. Ну, типу, якщо хтось навіть тут, в Миколаєві, є жіночка одна, а, яка, ну, несподівано, знаєте, я прийшла в магазин, а вона каже, я тебе знаю. Ну, типу, ти Надюша, ну, ти з Запорізька область? Кажу, да. А вона така, а, я знаю, ти, напевно, Надіна дочка? Кажу, да. І, ну, типу, якось так. Знаєте, у нас така погода якась незрозуміла, дуже холодно, дуже холодно. І дощ такий вообще. Ну, от, кот лежить.
Трошки йому щось дуже погано, від, відходив від цього. Казали, що він може, може бути рвота в нього, але е, перший день після відходження від наркозу в нього, в принципі, все було нормально. Приїхав додому, сюди теж бігав. Ой, не бігав, він лежав. На другий день він взагалі бігав тут, а сьогодні щось його этот, я позвонила від клініку, вона говорить, все нормально, не бійся, якщо що, завтра привези. Ну, ой, я вибачаюсь, бо завтра треба вести кота. Я не можу повести завтра кота, бо я трошки прихворіла з температурою і якось, ну, не особо хочеться. Кажу, я привезу тоді, коли буду себе добре почувати. Вона мені сказала, ну, добре, типу. А, якщо що, дзвоніть, кажіть, який в нього цей. А, тому так, от він поїхав якраз на моє день народження від клініку. Я так переживала дуже, бо, знаєте, але потім якось мені подзвонили, сказали, все добре, операція нормально пройшла, він а, відходить від наркоза, не переживайте, можете приїжджати в години чотири і забирати його. Ми приїхали, звісно, забрали. Не впізнати було кота, бо не впізнати. І все. Тому так от. Буду я зараз займатися своїми справами, у нас світла ще немає. Вімкнуть світло, буду займатися своїми справами. А, ще, знаєте, я так загорілась поставити ялинку. Е, вчора на центральному ринку е, люди продають ялинку. Ялинки там дуже багато, і коли я підійшла, я цей запах почула, і, знаєте, мені зразу згадався дім. Як ми вдома ставили ялинку, як ми з сім'єю всі прикрашали, це настільки, це, ну, це, це ностальгія. Дома, да, от де зараз батьки, де ми всі живемо, ну, батьки живуть, то нема куди її поставити просто. Ну куди? Було би місце, можна було б поставити. А тут я поставлю. Але знаєте, що я <laughs> дуже боюся, щоб кот на неї не заліз і нічого з нею не зробив. Ціна на ялинку шістсот гривень. В принципі, взагалі ціна нормальна, але в деяких я питала, кажу, по три тисячі. Ну, думаю, та це дуже дорого, по три тисячі. А це вона каже, в нас все легально, все нормально, це в Кіровоградська область, Кіровоградське лісництво, хто там з Кіровоградщини, вітання вам. Каже, у нас все легально, это все, как бы, вы приходите, купляете, ничего прям, за, ну, типа, нема запрещенного, как бы все хорошо. А, і, этот, і це ж хочу купити вже ялинку, ну, на днях куплю.
Але, знаєте, боюсь, що кот може залізти. Але подивимося, бо я б і у дівчат багато питала, у яких коти, вони кажуть, що вони вішали мандаринки на йолку, що коти якось чуть-чуть цей запах не хочуть до, до йолки лізти, чи не знаю. Може, ви знаєте, у кого є коти, якщо ви ставите ялинку, чи лізуть коти на ялинку? Напишіть в коментарях, я все прочитаю, просто мені дуже цікаво стосовно цього, щоб, знаєте, у мене ялинка не падала десять разів по цій квартирі. Ну, я сподіваюся, він не буде лізти до цієї ялинки. Він у нас хороший мальчик. <laughs> Надіюсь, подивимося. Ну, ялинка так пахне. І ціна, в принципі, нормальна. Ну, не дуже дорого, я б так сказала. Поэтому, да. Я поставлю ялинку, е- наряжу її, я вам покажу. Але ще хочу сказати, знаєте, я б, треба було це раніше думати про це. Я б хотіла б, звісно, заказати самі іграшки на ялинку в темі. Бо я прицінилась, в темі дешевше виходять ці іграшки. І такі самі, як, наприклад, в Аврорі, в іншому магазині. Ну, да, звісно, де там е- іграшки новогодні, там магазин є, то, то там дороже. Але може хтось замовляв на темі іграшки, напишіть, саме новогодні. У мене сестра, наприклад, замовляла там гірлянду. Дуже сподобалась їй. Е, ну, типу, нормально працює, все, все добре. Ну, я тоді приїжджала, мені дуже, дуже сподобалось. Так? Тімон спить. Кіт, у нього відпочинок. Тому так, всім ще раз дякую за вітання. Піду я займатися своїми справами. У мене такий світильник є. Світильник, я хочу сказати, дуже хороший, просто ти його заряджаєш і він працює. Тобто у нас вдома він тільки працює від повербанка. Бо я папі кажу, кажу, заїдьте в Аврору, ну там, напевно, должны вже такі бути. Бо я це оце купляла в Аврорі, точно пам'ятаю. За триста з чимось гривень, ну це коли ще не було такого, не були а, проблеми зі світлом. Ну, блекаутів не було, да? Зараз він дуже допомагає, я зарядила його, він хватає на два дня. Ну, дивлячись, якщо ви цілу, цілий день там зі світлом, це світло вмикається, то він, звісно, надовго не хватає. А так він в мене хватає на два дня, я потім ставлю на ніч, він заряджається собі, і все нормально. Тому всім гарного дня, гарного тихого дня, тихої ночі, бережіть себе. Пішли ми з Тімончиком щось робити. Тімончик, звісно, спать буде. Зараз я вам покажу його.
Всі дуже просили Тімона показати. Показую вам Тімончика. Спить. Дивіться, які лапки, лапулечки. О. Ти гуляться хочеш? Ти гуляться хочеш, да? Красавчик такой, ты красавчик. Да, скажи. Я красивый котик. Мурчить, мурчить, скажи, мурч. <laughs> Все, це гуляться надо ему. Ай, мне, а мне, мне больно. Все. Та мне больно. Знаєте, хочу м, е, ще когті обрізати йому, купили ножниці спеціальні, але зараз я не хочу його, е, йому обрізати, бо в нього і так стрес. О, лежить. Каже, я лежу. Да? Лежить. Да, Тимон, Тимон, Тимончик. Тимончик, лимончик, що ти? Скажи, що ти мене знімаєш, да? Все, крутився, буде спати.